Добрий день, шановні батьки! До вашої уваги пропоную консультацію на тему «Формуємо адекватну самооцінку у дитини». Самооцінка дитини напряму залежить від того, яке середовище її оточує та як спілкуються з нею найближчі люди. Адже їхній думці малеча довіряє, яка, власне, і формує дитяче уявлення про себе.
До вашої уваги дієві стратегії, які допоможуть сформувати адекватну самооцінку у дитини. По-перше, правильно хвалити. Це значить хвалити не просто одним словом, а описувати те, що ви бачите, і бажано через призму власних почуттів. Хваліть дитину не лише наодинці, а й в присутності інших членів сім'ї. Краще хвалити за зусилля, а не за результат. Наприклад, тобі, мабуть, було непросто дати погратися своєю новою іграшкою. Це було дуже щедро з твого боку. По-друге, визнавати право власності дитини та питати дозволу, якщо берете її речі. Якщо ви хочете, щоб дитина вас поважала, не брала речі важливі для вас, не спитавши, то виховуйте цю рису своїм же прикладом. По-третє, давайте вибір і можливість брати на себе відповідальність. Якщо ви даєте можливість малечі обирати, то визнаєте її право на власну думку, що безумовно формує самооцінку. Хоча дитина і потребує контролю, але ще більше їй треба життєвий простір, де можна навчитися керувати власними думками і потребами. Четверте. Привчайте дитину до самостійності. Коли ви надаєте дитині все більше справ робити самостійно, то показуєте, що сприймаєте її як особистість, яка сама може впоратися. Ви демонструєте їй свою впевненість у ній. П'яте. Говоріть про почуття. Психологи стверджують, що емоції дитини формують саму її суть, саме її існування. Коли її почуття не мають цінності, вона сама не має цінності. Отже, коли ми говоримо про свої почуття і вчимо дитину говорити про свої, вона відчуває себе прийнятою нами. Шосте. Сприймайте дитину всерйоз і рахуйтеся з її бажаннями і потребами, адже дитина сама знає, коли вона голодна чи коли їй холодно. Сьоме.
Адекватно реагуйте на невдачу, намагайтеся ніколи не сварити дитину, якщо в неї щось не вийшло. Не пригадувати свої настанови по типу «я же казала», «чому ти мене не послухав?». Ви, звичайно, можете допомогти дитині зрозуміти причини, через які щось не вийшло, але не дорікайте її.
І найголовніше, акцентуйте увагу не на невдачі, яка трапилась, а на способі виходу з неї. І останнє. Не принижуйте, не вдавайтеся до фізичного і психічного насилля, не ображайте та не висміюйте. Все це шлях до формування заниженої самооцінки дитини.